Все, бабку, тепер розказуйте все по порядку.
Вона запише.
А голодовка то це таке, то це я її бачила, цю голодовку. Я, <coughs> може, я
Діда, діда Полончука не...
у голодовку мене,
Ну, Льошу знаю, що ж не знаю.
Ні, ну, дрягуться не, не водиш.
мене мама брали, мені було,
Ні.
Ні.
то що?
<laughs> І правильно робиш.
Про голодовку.
Мені було дванадцять років у голодовку, я двадцять першого року, то скільки мені було в голодовку, в тридцять третьому? То мене мама брала в Купчинці, щоб я сапала один радок, а мама два сапали. То мамі дають більший кусочок хліба, а мені менший, манюнький. То мама ще з свого того кусочка ломили кусочок, щоб принести додому, ще був брат. Ще не Петя був, це ще не Петя, це ще був Стьопка, Люся і Ганька.
Це бабки дарки.
Да, це в мене ще були, повмирали. Вони були маленькими, повмирали.
Чекайте, чекайте.
Та, ну, це ж як люди жили, представ собі, Женечка, як, а нам це як, як немає там ото щось, як нема комп'ютера, ціле горе.
А мене мама брала, як казала, у Купчинці.
Представляєш, як ми зараз егоїсти.
У Купчинці я сапала бураки, але це чого я хочу наказати, що я йшла Вівсянкою зветься, туди, де тепер построєний будиночок, і там є вже тепер ставок цього ж балдака Василя.
Угу.
То я тудою йшла із Купчинець додому, а тоді варили були людям у котлах їсти людям давали. Це спасали людей, можна сказати, варили якусь горохову суп якийсь, як, ой, мамочко моя, сачавицю якусь варили, сачавицю. Та й котли були по, закопані посеред поля котел такий здоровий, і там варили, і там людей кормили. Підходили хто з чим, хто з тарілочкою з якоюсь дому, а хто з котелком з якимось, хто що мав. Підходили, це черпак налила, черпак норма. Це ж було, зветься, сміялися всю життя. Черпак норма. А тепер каже, черпак норма чарку випити. А це черпак норма на, на, давали їсти. Наляли бульйону такого рідкого. То, та й це тут цей котел лишився, а переїхали на друге поле. Там другий котел ставлять, а цей на полі стоїть, його не, ніхто не бере. Тепер би він там на шматки його розірвали, а він там стояв. А я йшла і заглядала, ну мені було це дванадцять років, чи, чи, ну да, як я в тридцять третьому, а це було двадцять першого, то мені дванадцять років. То я стояла і дивилася, а там жабки були, а я як бачу сьогодні. А ті жабки, бідні, такі повисихали, вже ще живі.
І я влізла у той одною ногою, стала тако, а ту ногу трошки спустила, бо не боялась туди влізти, наче межі жабки. І винесла всі жабки, і так собі дивилася, кажу: Господі, спаси мене, щоб я не здохла. Я спасла, я вже розуміла, вже я дванадцять років, я вже щось, то я вже Бога до себе привертала. Тоді мало хто, ніхто не, але в мене бабуня моя Богу молилась дуже, і мене вчила Отче наш, і казала, що до Бога треба звертатися. І я казала, а може ви мене, жабки, спасете, що я вас спасла? А може мене й Бог спас і до сих пор, що я, я собі нагадую не раз, що я їх спасла, там багатенько було, маленькі були, були більші, і я всіх їх винесла, щоб вони поплигали до річки. Там річка була, і вони що поплигали. Чи вони всі поплигали, чи вони повмирали, вийшли.
А зараз десь там камінням закидала, дітвора і собі нічого даже не по.
Але знаю, що це, що це я собі внушила таке, вже тоді, як я вже вижила, вже була, вже давала, вже хліб якийсь десь колись вже був, то що, а я все в мене було, і так і досі в мене сховалося у, у голові, що це я спасла багатенько жабків, і мене Бог спас тоді, але як помер дід, а лишилося манюньких дітей четверо, то я ставала навколінки, там була в мене коморка, я ставала навколінки, молилася Богу і казала: Господі, дай мені, Боже, щоб вони вижили, щоб я їх виростила, щоб я бачила їх здоровими. А я, вони всі ж манюнькі були, а я така бідна, а я така обдерта, а я не мала чим укрити їх і сама не мала чим укритись. Як укрию їх, то не маю я чим укритись. Вони вижили всі.